Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні пропоную вам огляд будинка в селі Озеряни.
А перед переглядом прошу вас підтримати канал, поставити лайк або вподобайку, підписатися та натиснути на дзвіночок.
Озеряни – село в Україні у Борщівській міській громаді Чортківського району Тернопільської області. До міста Борщів десять кілометрів, до міста Чортків двадцять кілометрів. Інформація, яку надав продавець. Продається будинок в селі Озеряни, Борщівський район, Чортківського району Тернопільської області. На території подвір'я жилий будинок, літня кухня, колишня стайня, дровітня та недобудований гараж. Житловий будинок в чудовому стані, з трьома кімнатами, новим санвузлом, ганком та верандою. Будинок має два входи, проведене газове опалення і є ще грубка. В кімнатах свіжий ремонт, пластикові вікна та нові вхідні двері. З веранди є вхід в підвал, а на задній стороні будинку є металеві сходи на горище. В літній кухні проведена вода та каналізація і встановлений газовий конвектор. Є свердловина, септик, квітник, город. Загальна площа ділянки одинадцять і вісім сотих. Поряд є город двадцять п'ять сот за окрему ціну, по домовленості. Інфраструктура до п'ятисот метрів. Залізнична станція, аптека, магазин-кіоск, відділення пошти, центр міста, школа, дитячий майданчик, дитячий садок, зупинка транспорту, ресторан, кафе, лікарня, поліклініка.
Ціна двадцять дев'ять тисяч п'ятсот доларів. Посилання на цей будинок буде в коментарях. Тож переходьте за посиланням, аби дізнатися контакти власника для уточнення інформації. На цьому все. Дякую за перегляд, гарної покупки та мирного неба над головою. До наступного огляду!